На лінію 102 надійшло анонімне повідомлення від небайдужих громадян про те, що в один із готелів міста Тернополя приходять невідомі діти, які просять погрітися в даному готелі і просять поїсти. Відповідно, після такого повідомлення, яке було опрацьовано, виїхала мобільна бригада у складі служби у справах дітей, працівників патрульної поліції та Центру соціальних служб Тернопільської міської ради. Коли ми обстежили прилеглу територію, нами було виявлено так звані хатки, в яких якраз проживали оці дітки. Ми виявили п'ятеро дітей віком від 4 до 9 років разом із їхньою мамою та ймовірним співмешканцем. В даний момент була пряма загроза життю і здоров'ю дітей, саме тому було прийнято рішення про вилучення таких дітей, вірніше, із даних умов проживання.
Зі слів матері, матір приїхала з Дубного 16 січня, отже, це не так давно, і дякуючи небайдужим, власне, якраз громадянам повідомили. Це було 16, власне, якраз 16 січня в поле зору попали ці діти. Відповідно, дітей дуже оперативно виїхала мобільна бригада, це перший раз, зараз наступний раз вже виїхала мобільна бригада, власне, якраз де матір зазначала, де вони, власне, якраз мешкають, і, відповідно, виявили цю ситуацію, яка є, власне, якраз некомфортною для життя дітей. Відповідно, дітей вилучено. Діти зараз перебувають в обласній лікарні. Сьогодні їх буде поміщено в безпечний заклад, Центр соціальної реабілітації обласний, це комунальна установа, відповідно, яка займається також дітьми для подальшої реабілітації, для подальшої, власне, якраз виявлення тих чи інших ознак. Ми першочергово надаємо допомогу дітям. Відповідно, зараз паралельно Центр соціальних служб, служба у справах дітей спільно із поліцією комунікують із матір'ю, і, власне, якраз ми працюємо для того, щоб, власне, якраз матір проживала разом із дітьми, відповідно, належним чином вела свій побут, належним чином, власне, якраз виконувала свої батьківські обов'язки для того, щоб, власне, якраз діти могли повернутися у сім'ю, щоб діти могли в безпечному, власне, якраз жити середовищу, для того, щоб, власне, якраз матір могла надавати, власне, якраз всі можливості для дітей, і щоб вони, власне, якраз ходили у школу, щоб діти могли ходити у садочки, щоб діти себе відчували у безпеці. Сьогодні є вже запит, відповідно, з самого ранку. Вчора інформувався цей запит, вчора були телефонні розмови. Відповідно, дані запити надійшли впродовж доби в Дубенську службу справ дітей. Відповідно, Дубенська служба справ дітей повинна відреагувати, тому що, власне, якраз чи діти там вже знаходились на первинному обліку, чи не знаходились діти на первинному обліку, чи дійсно та сім'я перебувала в Дубно, тому що ми також, нам важливо розуміти і мати офіційні факти. За даними, власне, лікарів, що діти здорові, в них є невеличка ознаки анемії, але діти, власне, якраз переводяться сьогодні в центр соціально-психологічної реабілітації. Це означає про те, що діти в задовільному стані і, відповідно, можуть бути переведені в заклад, власне, якраз догляду.